Доброго дня. Проводимо боронування чесничку. Це ось так виходить. Сьогодні у нас восьме марта. Всіх жінок з праздничком. Ось так виходить. Вроді би не травмірує нічого. Все не травмірує. Все нормально. Земля вже гей, пиляка трохи йде. Треба зривати корочку. Носив я першого березня селітру. Десь кілограм по сто п'ятдесят. Руками воно розставало, відео не вдалося. Ось такий апаратик у мене. Звісно, може ще й сирувато. Ну нічого. Ось такими борінками самопальними. Наверно, це конські були колись. Ну, що було, то було. Таким апаратом. Ну що, поїхали. Ходю першою скоростю. Такий фон маємо. А ось отаке. Земля потріскана. Заплескана. Зараз воздушку дамо. Ну що, бачите, пиляка вже йде. Ну що, будемо надіятися, що щось вродить в цьому году. Передають засуху, звісно. Тут трохи сиро, ну та вже все. Треба берегти влагу в цьому году.